Коли члени сім'ї Тіда вирушили провести Різдво у своєму сімейному будиночку серед гір і лісу, вони й гадки не мали, чим закінчиться ця поїздка. Коли вони прикрашали ялинку і запаковували подарунки, вони передчували щасливий день. Але за 3 дні до свята з ними сталася жахлива трагедія. Привіт! З вами Лера і ви на каналі Історії на ніч. Ми дуже вдячні за вашу підтримку у вигляді вподобайок, коментарів і підписки на наш канал. А якщо вам подобаються наші історії, ви завжди можете порекомендувати наш канал своїм друзям, бо це дуже допоможе нам дійти до величезної мрії у вигляді 20 тисяч підписників. Тому без вас нам не впоратися. А ще, як ви могли вже побачити, ми з Олею підготували для вас дві бонусні різдвяні трукрайм історії. Тому пропоную не гаяти більше час і швидше перейти до справи. А почати пропоную із знайомства з родиною Тіда. Родина складалася з батька Рольфа, мати Кейт, бабусі Бет і двох доньок – Ліней 20 років і Тріші 16 років. Вони були тією самою справжньою щасливою згуртованою сім'єю. Сім'я Тіда мала будинок у районі міста Оклі, штат Юта. Це було досить віддалене місце, оточене горами і лісами. Дика незаймана природа, навколо ні душі. До сусіднього будинку кілька кілометрів. Цей будинок сім'я придбала, коли діти були ще маленькими, і для всієї родини це був справжній райський куточок. Бо до їхнього будинку часто приїздили на свята і численні родичі – тітки, дядьки, двоюрідні брати. У 1990 році сім'я Тіда за вже давно сформованою традицією вирішила зібрати у своєму будинку родичів на Різдво. Взимку їхній будинок, що загубився серед засніжених гір, був особливо прекрасний. За вікнами були дивовижні зимові пейзажі. Здавалося, що саме в такому казковому місці і відбуваються дива під Новий рік. У середині грудня родина вже прикрасила весь будинок. Рольф приніс із лісу велику пухнасту ялинку, яку встановив у вітальні над каміном. Вся сім'я перебувала в передчутті свята. За 3 дні до Різдва сім'я Тіда вирішила поїхати за продуктами в Оклі. Надалі вони виїжджати в місто не планували. Поїхати за покупками родина вирішила на снігоходах. Покинули дім усі разом. На одному снігоході Ліней з мамою і бабусею, а на іншому Тріша з батьком. Того дня, 22 грудня, було сонячно і морозно. Зима того року в штаті Юта була особливо сніжною і холодною. Вже на середині шляху назад до будинку Ліней сказала мамі, що в неї замерзли руки, і дівчина не могла більше терпіти.
Вона попросила маму відімкнути двері. Ліней хотіла забігти до хати і погріти руки в теплій воді, а вже потім допомогти бабусі й мамі підняти пакети з продуктами. Другий снігохід із рештою членів родини був ще у дорозі. Ліней швидко забігла сходами на кухню і побачила, що хтось у сірому светрі промайнув поза нею і пішов в напрямку спальні. Першою думкою Ліней було, що це дядько Ренді, хоча він мав приїхати пізніше. Вона зраділа і вирішила скористатись моментом, щоб неочікувано вистрибнути і налякати його. Але, підкравшись трохи ближче, вона побачила молодого чоловіка, якого зовсім не знала. В нього було кучеряве довге волосся, він був одягнений у сіру толстовку. Хлопець помітив її і, нічого не сказавши, різко направив револьвер на дівчину. У голові Ліней крутилися думки, що, мабуть, це грабіжник, і якщо не рухатися, він піде. Головне не рухатися. Тоді зі сторони сходів пролунали звуки кроків. Мама Ліней піднімалася на кухню. Щойно Кейт піднялася, ще не встигнувши зрозуміти, що відбувається у спальні, до неї вийшов другий хлопець в окулярах. В одній руці він тримав пляшку Кока-Коли, а в іншій – револьвер. Спостерігаючи за тим, як її доньці націлилися револьвером на обличчя, жінка жахом спитала, що їм треба. І в цей момент знову пролунали звуки на сходах. На цей раз підіймалася бабуся. І тут раптом прозвучав постріл, а потім ще один. Але Кейт все ще була жива і намагалася встати, щоб захистити свою доньку. Тоді чоловік вистрілив у неї знову. І цього разу Кейт померла на місці. Ліней закричала, а потім настала мертва тиша. Всюди була кров. На очах у дівчини застрелили її маму і бабусю. Злочинці забрали всі коштовності та гроші, що були у Кейт і бабусі Бет, а після запхали Ліней в рот брудну шкарпетку і заклеїли скотчем. Але на цьому все не закінчилось, бо за кілька хвилин до будинку приїдуть її батько і сестра, які ще не знають про весь цей жах, який щойно відбувся перед очима Ліней. Десь вдалині вже чулися звуки снігохода, і коли шум став ближчим, хлопець у сірій толстовці схопив Ліней, приставивши до неї пістолет, і повів її вниз до виходу. Тріша, сестра Ліней, їхала з татом, міцно обійнявши його. Вона жмурилася від яскравого сонця і з нетерпінням чекала свята, яке було вже зовсім поруч. Але щойно вони під'їхали до будинку, до них вийшов незнайомий чоловік у сірій толстовці. Однією рукою він тримав револьвер, а іншою стискав Ліней за шию. Батько побачив сльози на очах старшої доньки і одразу зрозумів, що сталося щось жахливе. Пізніше він побачить тіла своїх близьких, але наразі чоловік з револьвером закричав, щоб всі негайно зайшли всередину. Коли Тріша і Рольф зайшли в будинок, перше, що запитав хлопець у сірій толстовці, це чи є у Рольфа гроші. Чоловік поліз у кишені і витрусив на підлогу все, що в нього було. Тоді людина в окулярах отримала вказівку застрелити Рольфа, але той відмовився стріляти.
Тоді хлопець у сірій толстовці, який тримав Ліней, направив револьвер на Рольфа. Два рази він натиснув на курок і тільки на третій раз пролунав постріл. Рольф упав. Ліней і Тріша тепер залишилися наодинці з двома невідомими, які вбили їхню матір, батька і бабусю. Страшно навіть уявити, що дівчини відчували в той момент. Але злочинці знали, що робити далі. У гаражі були каністри з бензином для снігоходів. Вони принесли їх і почали поливати бензином усе навколо. А Тріші і Ліней було наказано бути слухняними і негайно сісти за кермо снігоходів. Вони хотіли використати їх як живий щит. Сестри переглянулися, але їм нічого не залишалось, як підкоритися. Вогонь розносився будинком дуже швидко. Кучерявий хлопець у сірій толстовці, який, мабуть, був головним, сів на снігохід разом із Ліней. На іншому снігоході були Тріша з тим другим, що в окулярах. Сестри прокручували в голові різні варіанти втечі. Може різко зістрибнути на ходу або неочікувано вдарити по керму і з'їхати в кювет, але насправді у дівчат не було жодного шансу на втечу. І вони це розуміли. Бо, по-перше, зловмисники сіли позаду них і тримали зброю за спинами дівчат, а по-друге, серед гір, лісу і глибокого снігу їм було не втекти. Ліней думала лише про те, що їй не можна втрачати молодшу сестру з поля зору. Коли вони виїжджали з території, якою володіла сім'я Тіда, недалеко від головної дороги четвірка побачила машину, що наближалась до них. Це був Ренді Зорн, дядько дівчаток. Він зупинився, щоб привітати племінниць і, як він тоді подумав, їхніх хлопців, що його насправді дуже сильно здивувало. Зупинившись, він почав махати їм рукою. Дівчата зробили вигляд, ніби не знають його, і снігоходи промчали повз. Хлопець у сірій толстовці запитав Ліней, хто це був. Дівчина швидко відповіла, що це просто сусід, який живе неподалік. Бо якби вони дізналися, що це їхній дядько, вони б вбили його. Від дядька вони поїхали недалеко, оскільки неподалік була припаркована машина сім'ї Тіда, темно-сірий Лінкольн. Коли дядько побачив, що снігоходи зупинилися, він пішки попрямував до них. Біля машини злочинці насамперед почали складати вогнепальну зброю. Дівчата стояли поруч і боялися поворухнутися. Вбивці наказали сестрам залізти в машину, але куди вони поїдуть? Що буде з дівчатами далі? Зловмисники обговорювали свої плани. Вони хотіли доїхати до Нью-Йорку і після цього відпустити дівчат. Але сестри не вірили в ці слова і сумнівалися, що взагалі коли-небудь звільняться від них. В цей момент вони зрозуміли, що для них це шлях в нікуди, шлях до смерті. Ці думки перервалися, коли вони побачили, що до машини вже наближався дядько Ренді. Він махав руками і кричав «Стоп», але машина поїхала геть. Спочатку Ренді подумав, що дивна поведінка дівчат пояснюється звичайним підлітковим соромом. Незручна ситуація, яка виникла через те, що дядько раптом зустрів їх із хлопцями, але тепер він був упевнений, що щось не так.
Не встигнувши отямитися, Ренді почув, як ззаду під'їжджав ще один снігохід. Він обернувся і побачив чоловіка без шолома, без рукавичок і верхнього одягу. Обличчя в нього було все багряне. Коли чоловік під'їхав, Ренді ледь впізнав свого рідного брата. Рольф стікав кров'ю і ледве тримався у свідомості. Він швидко випалив. В мене стріляли, вони вбили мою дружину і викрали дочок. Ренді в паніці намагався їхати так швидко, як тільки міг. Рольф лежав позаду. Крові було так багато, що вона стікала з сидіння на підлогу. Зв'язку в тому районі не було, але Ренді намагався його зловити, раз по раз набираючи 911. Він повторював: треба врятувати дівчаток, викликати брату вертоліт. Треба врятувати дівчаток і викликати брату вертоліт. І нарешті, після неймовірної кількості спроб, зв'язок із 911 було встановлено. Ренді встиг лише сказати, що переслідує вбивць і що вони озброєні. Також Ренді описав машину і сказав, у якому напрямку вона рухається. Але на словах «у мене важко поранений і нам потрібен вертоліт» телефон розрядився і відключився. Ренді довелося зупинитися на заправці. Він підбіг до таксофона і знову набрав 911. І на цей раз він вже сказав диспетчеру, що йому терміново потрібен вертоліт, щоб врятувати брата. У цей час Лінея і Тріша помітили, як повз них проїхала поліцейська машина. Серце закалатало. Вони відчули, що, можливо, це їхній останній шанс, який щойно промайнув і скоро зникне. Але машина розвернулася і почала слідувати за ними. Обидва вбивці запанікували. Спідометр показував, що швидкість перевищувала 145 км на годину, але гонитва тривала не більше 2 кілометрів. Водій не впорався з керуванням. Автомобіль вилетів з дороги і в'їхав у сніговий насип. Тріша і Ліней побачили, що позаду не одна, а багато поліцейських автівок. Поліцейські направляли зброю на їхню машину. Тріша пам'ятає, як кричала з машини, що вони невинні, вони заручники, дві сестри і що не треба стріляти. Але поліція не отримала інформацію про те, що у вбивць були заручники. Тріша простягнула руки до сестри і міцно стиснула її долоні. Разом, тримаючись одна за одну, вони почали молитися. Але, на щастя, вбивці відразу здалися. Дівчаток було звільнено. Рольф тримався з останніх сил, коли за ним прилетів вертоліт. Батько відмовлявся летіти, поки не дізнався, що його доньки врятовані та перебувають у безпеці. Нескінченна батьківська любов дала чоловікові силу боротися не тільки за своє життя, а й за життя його дочок. У Рольфа стріляли, і убивці були впевнені, що він мертвий, але батько прикидався. Його, як і всіх інших убитих, вони облили бензином і підпалили. Рольфу пощастило, що вбивці дуже швидко покинули приміщення, де він перебував. Батько побіг у душ, зняв свій зимовий костюм, який на всю палав, і весь мокрий, без верхнього одягу, в опіках і стікаючи кров'ю, він сів на снігохід і помчав за ними. Рольф того дня здійснив справжній подвиг, адже якби він не виїхав до брата на снігоході, скільки б драгоцінних хвилин вони могли б втратити. І, можливо, цього часу вистачило, щоб убивці втекли.
І тоді, що далі трапилося б із Трішою та Ліней, страшно навіть уявити. Проте давайте спробуємо розібратися, ким були ці вбивці, що їм було треба від родини Тіда і чому вони вбили матір і бабусю. Кучерявий хлопець у сірій толстовці, який командував другим, Фон Тейлор. Йому було 26 років. Він був звичайною тихою дитиною у школі. Його сім'я вважалася нормальною. Сусіди та знайомі відгукувалися про Тейлорів як про дуже порядних людей. Але ми з вами вже знаємо, що будь-яка навіть найбільш, як кажуть, нормальна родина може мати свої скелети у шафі. Тож, із невідомих причин фон Тейлор почав красти. Спочатку він здійснював дрібні крадіжки, а потім і більш серйозні злочини. Зрештою, його засудили за крадіжку з обтяжливими обставинами і відправили до в'язниці штату Юта. Там він зустрів Едварда Делі. У 90-му році Делі було трохи більше 20 років. Це хлопець в окулярах, який ходив по будинку з пляшкою Кока-Коли. Як зазначають ті, хто його знав, Делі був з менш благополучної родини. Теж почав красти, вдиратися в будинки, а потім їх підпалювати, щоб приховати таким чином сліди злочинів. Хлопці були звільнені з в'язниці в один час і були направлені в реабілітаційний центр. Їм дали можливість соціалізуватися і влаштуватися на роботу. Але у цей момент вони вирішили просто разом втекти. Перш ніж вони опинилися в будинку сім'ї Тіда, вони встигли пограбувати кілька інших будинків неподалік. З них вони виносили невеликий, але дорогий дріб'язок. І ось вони дочекались, коли Тіда покинули своє житло і забралися туди. Але чому ж на крадіжці справа не закінчилась? Бо в один момент назовні полізло все те зло, що було в них від самого початку. Це було схоже на вибух всередині, але про це трохи пізніше. Патрульний Бред Вайлд після затримання Тейлора і Делі попрямував до будинку сім'ї Тіда. Найголовнішим для поліції було, незважаючи на пожежу, зберегти хоч якісь докази. За кілька метрів від будинку він зловив запах горілого волосся та одягу. А коли патрульний зайшов у гараж, побачив велику калюжу крові. Кров була свіжою. Саме тут лежав батько, коли прикидався мертвим. На сходах, на шляху на кухні патрульний побачив дірки від куль. У цьому напрямку стріляли, коли мати стояла навпроти входу на сходи, а бабуся підіймалася. На горі було два тіла. Все навколо охопив дим. Продовжувати роботу на горі було неможливо через полум'я. До будинку вже прямували пожежники. Проте патрульний помітив на кавовому столику відеокамеру. Він захопив її із собою, бо це був один із найбільш значущих доказів. Коли головний слідчий у цій справі дивився відеозапис з камери, знайденої на місці злочину, він очікував побачити відеозйомку самої сім'ї Тіда до цих жахливих подій. Можливо, застілля, сімейні ігри тощо. Так і було. Але останній відеозапис виявився зовсім несподіваним. Тейлор і Делі забралися в будинок і поводилися не як злодії, які намагаються швидше зробити справу і забратися подалі. Вони поводилися як господарі. Їли, випивали, спали на ліжку і чекали, коли сім'я Тіда повернеться додому.
Також були кадри, як Тейлор розгортає всі різдвяні подарунки і вигукує імена членів родини. І вони все це знімали на камеру. Злочинці не боялися залишити доказів, бо від самого початку знали, що підпалять будинок. Вони чекали на сім'ю Тіда і хотіли розважитися. Розважитися для них входило те, що вони могли робити з людьми та їхніми оселями все, що заманеться. І вони це виконали повною мірою. Вбили матір і бабусю на очах у їхніх дітей, стріляли в батька. І найстрашніше, що вони це робили без будь-якої провокації з боку жертв. Вони забрали ключі від машини Тіда, бо спочатку їм потрібна була саме вона. Злочинці планували виїхати на ній якомога далі, щоб уникнути правосуддя. Вони були впевнені, що залишаться безкарними, і тому творили все, що хотіли. 22 січня 91-го року Тейлор і Делі були звинувачені у вбивстві першого ступеня та замаху на вбивство першого ступеня. В суді на їхніх обличчях не було навіть натяку на каяття, жодних докорів сумління, жодного жалю. Як казав слідчий, Ліней і Тріша зібрали всю волю в кулак і виступили як чудові свідки. Обвинувачення стверджувало, що Тейлор був хладнокровним вбивцею, який вбивав людей без жодних причин чи провокацій. На це вказували всі докази і свідчення, особливо свідчення Тріші і Ліней. Тейлора визнали винним у двох вбивствах, і він був засуджений до смертної кари. Тріша розповіла пізніше в інтерв'ю, що прекрасно пам'ятає реакцію Делі, коли він побачив її батька в суді. Делі був настільки шокованим, наче побачив примару. Він навіть не очікував, що Рольф може вижити. Адвокат Делі тим часом заявив, що Тейлор був ватажком, який скоїв усі вбивства, а Делі був лише компаньйоном. Після цього присяжні звинуватили Делі у вбивстві другого ступеня. Делі засудили до довічного ув'язнення з шансом на дострокове звільнення після проходження тесту на наркотики. Сім'я Тіда була шокована. Вони хотіли, щоб обидва чоловіки були засуджені до смертної кари. У 2001 році Ліне отримала лист від Делі. Вона перечитувала його багато разів, бо хотіла зрозуміти, чи дійсно засуджений розкаюється. У листі Делі просив вибачення і писав, що з роками змінився, і все усвідомив. Але Ліне знадобилося 10 років, щоб відповісти на цей лист і пробачити Делі. Вона вірить, що після цього знайшла свободу. Після того, як будинок був спалений, сім'я Тіда відновила його. Вони зробили його навіть кращим. Батько говорив своїм дочкам, що блискавка ніколи не вдаряє двічі в одне місце, тому тепер тут завжди буде безпечно. Минуло десятки років, а сім'я Тіда досі приїжджають сюди на свята. Тітка Клаудія, старша сестра Кейт, матері дівчаток, завжди була з ними поруч. Пізніше вона написала книгу «Вбивство, смерть і відродження». Клаудія писала її 12 років. У ній вона розповіла про той найстрашніший день у житті сім'ї.
Ліней вийшла заміж за свого друга дитинства. З чоловіком на ім'я Нейтон у них чуйні, добрі стосунки та 6 дітей. У Тріші теж прекрасна сім'я. Вона виховує 2 дочок. Коли Рольфу у 2008 році діагностували рак, то останні 8 тижнів його життя уся на той момент велика родина Тіда не відходила від нього. Вони хотіли встигнути наповнити його серце своєю величезною любов'ю і вдячністю. Навіть сьогодні Ліней і Тріша не можуть без сліз говорити про Рольфа. Він дійсно був не тільки добрим і чуйним батьком, а ще й героєм у їхньому житті. Ось така трішки сумна, але все ж таки з достатньо позитивним фіналом історія в нас вийшла. Бо все ж таки величезне щастя, що дівчата і їх батько змогли пережити це жахливе Різдво. А ми хочемо вам побажати, щоб наш спільний жах у вигляді війни з Росією, який триває з 2014 року, скоріше закінчився перемогою України. Наші герої теж якомога скоріше повернулися з фронту до своїх рідних живими. А з вами були Історії на ніч. І всім на добраніч.